Тіні забутих предків. В міжнародному прокаті "Дикі коні вогню". Український радянський художній фільм режисера Сергія Параджанова. Екранізація однойменної повісті Михайла Коцюбинського. Гуцульщина. На тлі гір, трембіт, своєрідних будівель розгортається ця драматична історія. Довгі роки два роди, які живуть у цьому краю, постійно ворогували. Під час зустрічей у церкві або на ярмарку виникали конфлікти і починалися з'ясовування стосунків. Та Марічка й Іван, що належать до ворогуючих родин, покохали один одного. Картина займає першу позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно.
А чий будеш, легіню?
Петра Палійчука з Криворівні.
"Пропала грамота" – український радянський художній фільм кінорежисера Бориса Івченка, почасти заснований на однойменному оповіданні Миколи Гоголя. Після бою з бусурманами козак Василь повертається додому в Диканьку. Та відпочинок переривають двоє посланців, що повідомляють про грамоту від гетьмана. Її слід якнайшвидше привезти російській цариці. А за документом начебто полює сам диявол. Василь просить жінку зашити грамоту в шапку і збирається в дорогу. На переправі через річку він зустрічає запорожця Андрія. Головні герої вирушають в подорож, котра буде довгою, сповненою веселих історій і загадкових подій. Та з усім зможуть впоратися ці браві молодці і виконають відповідальне доручення. "Пропала грамота" справедливо вважається однією з найкращих українських стрічок та культовим фільмом.
Ти козак, то не ганьби оселедця.
Голод 33. Стрічка кінорежисера Олеся Янчука. Фільм знятий за мотивами повісті Василя Барки «Жовтий князь». Катастрофу нації під час Голодомору у фільмі показано через особисту трагедію родини Катранників. Картини життя сім'ї наповнені вражаючими, страшними подробицями. Але в усіх ситуаціях герої залишаються вірними селянській і загальнолюдській моралі. Навіть голодний, вмираючий Мирон не виказує місцезнаходження церковної чаші, святині, схованої від банд комсомольців. З родини живим залишається тільки молодший син Андрійко. Це надзвичайно прониклива і психологічно тяжка картина про одну з найтемніших сторінок української історії.
Ні, синку, то не чума, то государство.
Плем'я. Кримінально-драматичний фільм, знятий Мирославом Слабошпицьким. Фільм є спільною продукцією України та Нідерландів. В центрі сюжету хлопець Сергій, котрий має проблеми зі слухом, через що він опиняється в спецзакладі, інтернаті для глухонімих. Він стикається з порядками, які там панують, схожими на влаштування життя первісних людей. Сергій намагається зайняти своє місце в цій групі, навіть порушуючи закони. Поворотною точкою стає неможливість ховати свої почуття до дівчини, яка закріплена за тими, хто знаходиться вище за рангом. Стрічка особлива тим, що вона стала першим фільмом у світі, знятим без єдиного слова, виключно українською жестовою мовою, і при цьому немає субтитрів чи закадрового голосу. Отримала понад 40 нагород, займає четверту позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно.
Атлантида. Український фільм режисера Валентина Васяновича, котрий переміг на Венеціанському кінофестивалі у програмі «Горизонти». Настає 2025 рік. Після закінчення війни і перемоги України східні території перебувають у стані руйнації та екологічної кризи. Наразі вода та земля отруєні через сотні затоплених шахт та знищених заводів, і відновлення може зайняти десятиліття. Головний герой Сергій нарешті повертається з війни додому. На сході України всі підприємства зупинилися, і зона стала безлюдною, тому практично неможливо знайти роботу. До того ж, у чоловіка розвивається посттравматичний стрес, що посилюється поганою екологією. У фіналі фільму на запитання про те, чому він після війни залишився жити тут, Сергій відповідає, що в іншому місці серед нормальних людей було б важче вижити, а тут заповідник для таких, як вони.